Вивчаючи природу та розкриваючи її секрети, людина вміло використовує її багатства. Люди запозичили ідеї в рослин і тварин, створили низку винаходів. Винаходи – те, що винайшли, чого раніше не існувало. Так, приглядаючись до польоту птахів, людина придумала літак. Незвичайні літальні можливості бабки надихнули на створення гелікоптера. Гелікоптер, як і бабка, піднімається з місця та може зависати у повітрі. Ідею створення парашута взяли з будови насіння кульбаби. Спостерігаючи за пересуванням кальмара, людина винайшла реактивний двигун. За таким принципом працюють реактивні двигуни літаків та ракет. За зразком природи придумали і підводний човен. Землерийні машини людина також створила за підказкою від природи. В основі створення конструкції снігоходу закладено принцип пересування пінгвінів на пухнастому снігу. Ідею створення застібки блискавки підказала будова пташиного пера, а реп'ях з його маленькими гачками-зачіпками став прототипом застібки липучки. Спостерігаючи за павуками, людина ще в давнину навчилася плести мереживо та сітки. Здатність слонячого хобота витягатися в будь-якому напрямку і хапати все була використана науковцями при розробці роботизованої руки. Завдяки комарам та бджолам людина створила шприц з голкою. Це не всі винаходи, які людина запозичила у природи. Про них ви ще дізнаєтесь у майбутньому. Тож природа – це невичерпне джерело знань, які людина може використати у своїй діяльності для благоустрою свого побута, що роблять життя людини багатішим, цікавішим і зручнішим. А наостанок спробуйте відповісти собі на такі питання. Якими винаходами вам довелося користуватися? Який винахід людства вас вразив найбільше? Як кожен із зазначених винаходів поліпшив життя людини? До нових зустрічей!